Так, привіт, друзі! Продовжуємо рубрику перевірки матриць тепловізійних на FPV-дронах, і я вам відразу почну з пояснень. Ну, по-перше, <laughs> тільки лінивий не написав мені в Телеграм і не спитав, що ж там за матриця. Це по-перше. Друзі, поки нема чим ділитись, бо воно ще нормально не працює. Це перше. Друге. Кожен, хто у мене запитує, він починає з того, що привіт, я подивився твоє відео, давай інформацію. Ну, звісно, то зрозуміло, що я не буду ділитись з кожним зустрічним, що я тут роблю і де, що і як. Бо колаборантів і у нас повно. Я вже не кажу, що росіянці навчились писати «Слава Україні», «Героям слава» і таке сяке. Тому, друзі, заради безпеки навіть не питайте. Я знаю, що дуже багато людей зараз в Україні займаються такою ж самою історією. І у них такі ж самі, умовно кажучи, параметри, як і у мене. Тому давайте перейдемо до основної частини, це які я матриці використовую. Вам всім цікаво. Відкрию невеличку таємницю. Я вважаю, що матриця саме на FPV-дронах потрібно використовувати до 40 тисяч гривень. Це дуже серйозна вам підказка, тому біжіть, шукайте. Це по-перше. По-друге, чому так? Тому що це FPV-дрон, він легко втрачається, ставити на нього щось більш дороге, ну, просто немає ніякої логіки. Чому? Тому що FPV-дрон це не Mavic 3, не Autel 4T, там і все таке, що може нормально літати, мати нормальне ППРЧ і все таке. Звісно, можна зробити гарний FPV-дрон, тут безспорно, але тоді ж і матрицю потрібно вже ставити іншу, тому це рішення бомж-варіант, як ви розумієте, воно лише зараз актуальне, бо влітку, коли прогріта земля, прогріті дерева і все навкруги, зона контрастності, вона не дає змоги побачити те, що можна побачити в холодну сиру пору року. Тим більш зараз осипається листва з дерев, і якщо, наприклад, десь в посадці світиться, там, наприклад, якась бойова техніка, теплий двигун, а якщо це танки, він доволі багатенько проїхав, то метал прогрівається і він буде світитись доволі шикарно. Як його там не накриває, але все одно десь можна точечку ту побачити. От. Тому FPV, саме термальні камери на FPV, це зараз дуже актуально. Ну і звісно, щоб було зрозуміло, їм, звісно, потрібно працювати лише вночі, бо вдень все одно контрастність буде нижча через те, що ультрафіолет все одно пробивається крізь хмари, і земля тепліша, ніж днем. Хибних цілей дуже буде багато, набагато більше, ніж вночі. Отака от історія. Тому пояснювати мені, <laughs> як мені пишуть: о, друже, це дуже гарна річ, ти розумієш, це потрібно військовим, друже. <laughs> Я знаю, що над чим ми працюємо. Не потрібно мені пояснювати в повідомленнях, наскільки це актуально. Я це все розумію. От. Ну і оскільки у мене забрали Autel 4T, порівнювати будемо з попередньою матрицею. Це з цією. Це у мене взагалі бомж-варіант матриця, вона набагато гірша, ніж ця. Але відразу поясню, фокусна відстань у матриць, вона різна. Бо на цьому можна регулювати фокус, а там не можна регулювати фокус. То, по суті, показники будуть трошки різніші. Що я зроблю? Я вийду з майстерні, поставлю цей Starlink столик на відстані 15 метрів від мене, поставлю кружку з чаєм, от, і буду наближатись. Дрони в руках триматиму паралельно. Ну і, звісно, підпишу, цей ми назвемо Autel 4T, бо він з ним змагався. Аутелу ж ви тут не бачите. От. Ну, а цей дешевий бомж-варіант. Записувати сигнал я буду на окуляри, на карти пам'яті, потім я це змонтую на відео. Щоб ви розуміли, різниця трохи є, звісно, бо умови не дуже однакові. Але вона не настільки суттєва, щоб знищити там саму картинку. Ви просто зрозумієте по типу того, що ви побачите. От. Ну і далі за цим відео я приліплю вам ще додатково на бомж-варіанті відео, кусочок відео, як змінюється температурна контрастність, якщо в кадрі з'являється більш гарячіший об'єкт. Спочатку я покажу руку, рука буде дуже ярка, а потім ще в кадр попаде нагрівалка оця, і вона більш гаряча, і ви побачите, яка різниця це на бомж варіанті. На цьому я не знімав, ну, якщо потрібно буде, я просто додам в шортс відео. І так, поїхали до тестів.